Ой. Доброго дня, мої дорогенькі, з вами ТСН Особливий і з вами я, кореспондент Єлена Universe. Зараз ми е, питаємо е, наших людей у Берліні, <laughs> як їм живеться. Пару слів до преси, це ТСН Особливий, перший ви.
Мене звуть Анджела Пьору, я була народжена в католичній сім'ї. Мене хрестили в Анджела Пьору, але при дитинстві мене звали Нікіта.
Як вас звати?
Мене хрестили під подвійним ім'ям, підпольно. Мене батько похрестив в англійській церкві, а мати християнсько-католицькій. Ви розумієте, мати подвійне життя це дуже складно. Вранці ти Анджела, а ввечері ти Нікіта.
Слухайте, Т- ТСН особливий має передбачення, що поряд з вами сидить ваша сестра. Скажіть, ви вгадали?
Да, вона прийомна.
Це він прийомний.
Ви- Але вони трошки не схожі.
Мы не определились, кто из нас приемный.
В неї нос зроблений.
ТСН особливо має передбачення, що ви просто зробили губи, і тому ви е, трошки по-інакшому е, виглядаєте.